Ну і цікаву тему створення Міністерства інформаційної політики ми обговоримо з гостем студії. Це Тарас Шевченко, директор Інституту медіаправа. Вітаю вас, Тарасе. І перше запитання: навіщо ви розумієте, навіщо в Україні це Міністерство інформаційної політики?
Добрий вечір. Ні, я особисто не розумію, навіщо Міністерство інформаційної політики. І, власне, на моє переконання, уряд, Кабінет міністрів, який, власне, створює міністерство, мав спочатку детально пояснити, навіщо міністерство, показати положення про міністерство, де описано, що саме, які завдання перед цим міністерством ставляться, а лише потім голосувати за міністра. Я хочу, як і попередній експерт студії, сказати, що у нас немає жодних запитань до самого міністра. Ми не виступаємо проти міністра. Але сама ідея створення такого міністерства, незалежно від того, хто його очолює, на нашу думку, є хибною.
А скажіть, Тарасе, наскільки я розумію, зараз інформаційною політикою загалом є певні департаменти в Службі безпеки, вірніше, інформаційною безпекою, так, займаються у нас певні департаменти. Правильно?
Міністерство називається з інформаційної політики. На сьогоднішній день органом в системі виконавчої влади, який відповідає за інформаційну політику, є Державний комітет телебачення і радіомовлення. І первинно, власне, очікувалося, що Юрій Стець очолить саме цей державний комітет. Тобто в його положенні виписано, що він відповідає за інформаційну політику, за політику в видавничій сфері, незважаючи на те, що він називається Комітет телебачення і радіомовлення. Так сталося, що його назва прописана в Конституції, і відповідно до рішення Конституційного суду він має називатись саме так, як в Конституції.
Так, зрозуміло. А тоді, як ви вважаєте, все ж таки, навіщо Міністерство інформаційної політики? Можливо, це потрібно було, щоб працевлаштувати пана Стеця? Бо якось так, ну, дуже дивно виглядає, адже з одного боку почали говорити про те, що це міністерство займатиметься тиском на свободу слова там і так далі, цензурою. Але з іншого боку, от як на мене виглядає, то це створення ще однієї структури бюрократичної, яка потребує грошей з бюджету, яка потребує зарплатного фонду і так далі.
Безперечно, я з вами згоден. В Україні є достатньо органів, крім Держкомтелерадіо, є Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, і в телевізійній сфері, а в першу чергу мова йде про неї, саме державний регулятор, національний регулятор має займатися питаннями інформаційної безпеки в телевізійній сфері. Він це робить недостатньо якісно, недосконало. Створення ще одного органу, на мою думку, не вплине на якість роботи в цій сфері, але так, абсолютно вірно, це потягне за собою додаткові бюджетні кошти. Очевидно, що міністерство – це більш статусно, ніж державний комітет, але з точки зору функціоналу особисто я не бачу тих додаткових переваг, які має міністерство. Більше того, з точки зору формальних можливостей впливати на інформаційний простір, для того, щоб вони в міністерстві з'явилися, потрібно ухвалювати нові закони, тому що обмеження свободи слова може бути лише на підставі закону.
А от якщо так подумати, так, міністерство, як ми бачимо, оскільки міністра вже призначили, то виглядає так, що воно буде створене. Міністерство – це скільки має бути людей? Який штат?
Ви знаєте, українське законодавство передбачає навіть можливість призначення міністра без портфеля, так званого. Тобто, коли є міністр, але немає міністерства. Судячи з голосування, це було неоднозначно, не очевидно, але оскільки в розмовах йшлось про те, що все-таки буде міністерство, то, очевидно, напевно, це не той випадок. Тобто, можливо, він буде міністром без портфеля певний час, поки Кабмін не створить цю структуру. По штатним розписам це все буде розглядатись Кабінетом міністрів. Тобто немає якихось обмежень, що це має бути стільки-то чи скільки-то.
Ну, а в Держкомтелерадіо, наприклад, скільки зараз людей працює?
Ймовірно, що буде... Ой, я не знаю, на жаль, точну суму, але це швидше все це сотні людей і це точно сотні мільйонів гривень бюджету. Це набагато більше бюджету, які в Держкомтелерадіо, ніж Національної ради. Дуже ймовірно, що, власне, міністерство, на мою думку, буде створюватися на частково шляхом урізання Державного комітету телебачення і радіомовлення, можливо, навіть в тому числі урізання приміщень, які займає Держкомітет, і, відповідно, передачі певних повноважень міністерству. Навіть вже лунало те, що Державний комітет потрібно ліквідовувати, оскільки має запрацювати суспільне мовлення, і від Державного комітету можна відмовитись, якби з точки зору передачі функцій міністерству.
А на сьогоднішній день ви бачите у держави взагалі стратегію інформаційної політики?
Ні, ми не бачимо стратегії. На жаль, це одна із проблем, що в держав, в принципі, тяжко виходить із стратегії. В міністерств, тобто от зараз почали планувати якісь речі якби загальні, але на рівні міністерств я не пам'ятаю жодної притомної стратегії, в принципі, будь-якого органу держави. І це одна із таких якби недоліків української політики, коли влади немає практики, немає якби уміння виробляти стратегії, потім за цими стратегіями рухатися.
Ви знаєте, ми сьогодні з колегами помітили дуже цікаву річ, те, що Міністерство інформаційної політики, яке, в принципі, має протидіяти пропаганді російській, так, і вести інформаційні війни і вигравати в них, воно вже сьогодні фактично програло інформаційну війну на власній території, тому що ми з вами говоримо про те, що ми не розуміємо, чим має займатися Міністерство інформаційної політики. А тим не менше, мені здається, що там мав бути хоча б піар цього міністерства, ми мали би з вами розуміти від А до Я, для чого воно потрібне.
Я з вами згоден. Позиція якби нашої організації Інституту медіаправа, позицію руху журналістів «Стоп цензурі», медіагрупи реанімаційного пакету реформ, яку я також представляю, абсолютно однозначно, що таке міністерство не потрібне. Тому так, з точки зору інформаційного середовища, це програш. Більше того, на жаль, це великий негатив в ту прекрасну подію, як формування сьогодні уряду. Тобто можна було і набагато більше голосів за уряд отримати, і перевалити за 300, що було би красивою цифрою, і можна мати було менше негативних коментарів по сьогоднішньому дню.
Але через це міністерство в тому числі якби пішов додатковий негатив і додаткові дискусії про те, що рішення в цілому про формування уряду, хоча і правильне, і чудове, і на часі, але має певні недоліки, принаймні в цій частині.
А що би ви, як директор Інституту медіаправа, порадили новому міністру інформаційної політики?
Я би порадив міністру максимально швидко вийти із чітким планом роботи і з чіткими вказівками на те, які задачі перед цим міністерством він бачить, що мають бути поставлені, і з публічним обговоренням проєкту положення про міністерство, оскільки саме в цьому положенні має бути передбачено, які функції це міністерство буде робити. Мені здається, дуже багато негативних коментарів, власне, через те, що в медіасфері журналісти завжди побоюються, що буде тиск. Законний чи незаконний, але що це робиться з метою тиску. І, можливо, чіткий функціонал міністерства, він чіткіше розставить пріоритети і покаже, що цих загроз не існує.
Ну, одна справа тиск, а інша справа все ж таки гроші. Ви самі зазначили, що сотні мільйонів гривень можуть піти на це міністерство, якщо воно буде створено саме як міністерство.
Це так, але якщо ці гроші просто перерозподілять і заберуть частково в Держкомтелерадіо, або, наприклад, виконують один із пунктів, який є в коаліційній угоді, і теж це з'явилося як вимога реанімаційного пакету реформ, ліквідують комісію суспільної моралі, яку журналісти вимагають ліквідувати, то трохи грошей з тих напрямків можна звільнити на міністерство.